Вітаю вас, вітаю! Ви, напевно, дуже часто чули такі розмови, що от у нас суди погано, хабарники, кругом хабарі, взятки. А от в Європі, ой, там такі чесні судді. Я питаю вас, ви коли взагалі судились в Україні хоча б? Ні! А звідкля ж ви це знаєте? А мені кум розповідав, він по п'яні там як колись затопав. Так же? Так. А за кордоном ви взагалі коли судились? О, тим паче. А я судився. І знаю. Дивіться, яка ситуація. В дійсності у нас дуже багато міфів про чесність європейських судів. Дуже мені подобається міф. Англійське право! Якби у нас було англійське право! Якби у вас було англійське право, ви б по тюрмам всі гади сиділи. Це взагалі таке право, не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже. Ви, якщо б ви от судились, ви думаєте, чого олігархи е, бувають там судяться? Знаєте чому? А щоб рішення не було. Ну, вони погавкались, да, вони ж таке право. І вони умисно там судяться, щоб не було рішення, тому що там рішення, ну, скажімо так, якого нема. О, вони там і гавкають. Тому що запам'ятайте, раз і назавжди, якщо ви дійсно судитесь, то, ну, виникає така ситуація, господарський суд. Хтось виграє, хтось програє. Ну так не буває. І, звичайно, відбувається класичний варіант. Той, хто суд виграв, все, він так, нормально, нормально. А хто програв? Хабар! Взяточники, вони! Що ти дурню несеш? Ти товар, е, за товар не заплатив? А? А чому? Хотів украсти. Суд яке рішення прийняв? Примусити заплатити. Чого ти трандиш? Чого ти возмущаєшся? Ти не кради, буде все добре. А, ти хочеш украсти. Варіант. Ти взяв кредит. Да, заставив квартиру. Але ж ти злочинець що? Ти ж гроші, ти ж квартиру не хочеш віддавати? Ні. Мало того, ти кредит потратив чорт зна куди? Ні. Суд прийняв рішення забрати. Що ж тут несправедливо? Зрозумійте ви нарешті, суддя дійсно виносить ви, ну, рішення згідно закону. Якщо вам не подобається закон, це ваша особиста проблема, але не проблема держави. Ну дійсно, ще дуже багато конфліктів, коли е, дружина з чоловіком розводиться. Ой, там всі хабарники, всі взятки беруть, там всі... Ну, звичайно, тому що ви ж гавкаєтесь, щоб щось поділити. А чого ви самі не можете поділити? А, отож бо воно. Кримінальна справа. Ви коли по кримінальній справі судились? Ну що ви розповідаєте? Боже, ну про яку дурню ви несете? Яку дурню? Ну не буває цього. Ніколи суддя не винесе незаконне рішення, тому що над ним стільки контролю. Ви як не розумієте, що якщо суддя виносить незаконне рішення, його в тюрму посадять. Ні, це не жарт. Є дійсно колонія, де сидять судді. Да, і, ні, час від часу, ну, скажімо так, в будь-якій структурі виникає там пару таких екзотиків, які умудряються щось наламати. В тюрму сидять, да, судді. Не дивують.
Тому в Україні суть виносять законне рішення. Друге діло, що вам вони не подобаються, тому що їх треба виконувати. <laughs> Яке це відношення? А в Європі, ну, скажімо так, там теж виносять рішення, теж, але оці всі міфи, що там такі незалежні суди. Хлопці, там так само беруть на лапу. Ну, просто щоб ви зрозуміли, буває дуже багато випадків, коли немає ніякого зиску. Ну, давати на лапу. Або буває випадки, в Україні це дуже частіше, коли судді взагалі не беруть. Ну, говорять, ні. Мене цікавить, виключно по закону, а ви що хочете, то робіть, хлопці. Ругайтесь з дружиною, не ругайтесь з дружиною, там, е- ображайтесь на цього партнера, що він вас кинув. Ну, що хочете. Приймайте рішення по закону. Все. І якраз в Україні, на відміну від Європи, рішення частіше приймаються виключно по закону. А в Європі там є така чертовинка поганюча. Там вона дуже бюрократизована система, там буває рішення приймають, як вам так сказати, в інтересах суспільства. Другими словами, рішення через яке. Але саме жахливе – це англійське право. Якщо, не дай Боже, ви дійсно там будете судитись, там дійсно бувають випадки, коли людина погоджується сісти в тюрму, говорить, ні, дешевше. Адвокати, ну він не може заплатити адвокат. Причому, як сказати, злочин там копійчаний. Я говорю, ні, краще я відсиджу в тюрмі, тому що я не потягну. Оце англійське право. Це залежність суду. А взагалі, якщо, якщо вас цікаво, як працює суд, ну, судова система в Україні, чим вона відрізняється від європейської, що, як і де, для цього я зробив відео. Лише для спонсорів. Ну, як ви хотіли. Де розповів, як працюють українські судді, які там є плюси, мінуси, як вирішувати ці проблеми. І, якщо, не дай Боже, ну, всяке може трапитися. От ви за кордоном так трапилося, що і треба звертатись до суду. Щоб ви розуміли, де краще, де гірше, і про англійське право розповів. Ну, якщо, не дай Боже, буде, щоб ви були готові, що це таке. Тому що міфів багато. Тому от я зробив відео, де розповів, розбив багато міфів про страшенних незалежних європейських і розповів проблеми українських суддів. Ні, у нас проблеми є, не заперечую, але не ту, які ви думаєте. Так що дивіться моє відео про суддів, де краще судитись, пишіть коментарі, але тільки спонсор. Якщо не спонсор, вам це не треба. Ви далі розповідайте, з кому бесідуєте і розповідайте дурню, що ой, як у нас погано, а там добре. Давайте, давайте. Ми всі послухаємо вашу дурню. Вони добре личать. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.